Українські війська відновили наступальні операції щонайменше на трьох напрямках в межах українського виступу у Курській області і досягли тактичного просування. На жаль, просуваються і росіяни. Що загалом означає ця раптова кампанія на Курщині, чи є привід радіти в Україні? Спитаю Івана Ступака, воєнного експерта, екс-співробітника Служби безпеки України. Пане Іване, добрий день.
Вітаю, радий бачити, дякую за запрошення.
Навзаєм, що ви спостерігаєте у Курській області? Яку воєнну мету, на ваш погляд, може переслідувати Україна в цьому конкретному випадку?
Кажу таким чином, що раз на півроку Україна має таку традицію наступати на територію Курської області. Ми бачили це в серпні двадцять четвертого року, шостого серпня, потім з п'ятого січня, ну майже, майже півроку, майже витримали такий таймлайн. Що у нас є? Окрім, в принципі, заяви пана Єрмака про те, що будуть гарні новини, так їм і треба, по великому рахунку, з української сторони інформації ну, майже мінімум, просто от по нулях. Можемо оперувати тим, що є з російської сторони, що вони там женуть цю інформацію. Розказують про шалену роботу українського ребу, який придушує просто пташки Російської Федерації, розказують про десятки одиниць техніки броньованої, і що рухається в напрямку такого населеного пункту Большой Солдатський или Большое Солдатське, от в, в такому плані. В принципі, все. За майже добу жодної інформації про велике просування, про здобутки поки що у нас немає, про закріплення тим паче. Так, в українських соцмережах всі задоволені, клас, супер, Курська операція, там так, так їм і надо. Але з іншої сторони, ще раз, ми ж повинні бути реалістами. Сили наші обмежені. Це ж не то, що там сто-п'ятсот тисяч танків українських поїхали в напрямку Курську і зараз будуть перемалювати, перемелювати російські танки. Йдеться мова про десятки тисяч українських військових. Я припускаю, що це від декількох сотень українських військових, можливо, до декількох тисяч, там, можливо, три-п'ять тисяч військових там приймають участь. Росіяни говорять про декілька десятків одиниць нашої техніки. І, в принципі, все. Говорити про те, що ми там дійдемо зараз до Курська або до Курської АЕС, яка нам не потрібна навіть даром, ну, говорити не доводиться нам. А, як на мене, моє особисте припущення зараз з приводу мети сімдесят на тридцять. тридцять відсотків – це військова складова, сімдесят відсотків – це політична складова. Це, ще раз, це з того, що є зараз. Так, росіяни розганяють історію про те, що це відволікаючий удар, що там може бути удар по колбасний в П М Р, в Придністров'ї, по цих складах, або там ще якісь інші напрямки. Ну, поки що ми про це не знаємо. І так, тридцять відсотків військової складової. Це що? Це спроба, можливо, чергова спроба українців відволікти увагу росіян від сходу України, змусити їх забрати там частково свої сили з Покровська, з Курахова, що залишилося, перемістити їх в Курськ. Тобто створюємо ще одну таку велику точку напруги, що у нас тут, у вас тут є, терміново щось тут відправляйте, інакше вам буде тут капець. Це так дуже примітивно.
Це, це одна складова військова. Політична складова сімдесят відсотків, я думаю, це більше про знову нагадати, що ми можемо це зробити, знову показати, що влада слабка російська, що все недолуго, все косо, криво. Росіяни вже добу мовчать, нічого не говорять, офіційно все перекидають на нижчих посадових осіб, заступник міністра оборони Євкуров, губернатор Курської області Хінштейн. От вони там віддуваються, розказують про все, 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 все. Можливо, також це спроба створити напругу в російському суспільстві, створити певну кількість внутрішньо переміщених людей, щоб вони переміщувалися, условно, там, Барнаул, Архангельськ, Москва, там, Санкт-Петербург, і розказують, там війна, ви розумієте, і таким чином впливати на там, те, що є в російському політикумі. І, можливо, там, але така, знаєте, це більше така історія про, а давайте використаємо Курську область в якості переговорного туза з Російською Федерацією. Скажу так, звучить це начебто непогано, але технічно та практично я собі не уявляю, яким чином це можна зробити. Хай хтось там з вашої аудиторії, він там спробує відмежуватися від високих матерій, що а ми от міняємося сюди. Спробуйте от технічно це реалізувати. Уявляйте собі, як ми з росіянами починаємо цими територіями мінятися. Там в локтях, в аршинах, в дециметрах вимірювати Курську область, які делегації будуть їздити, під чим наглядом. Міняємося на Запорізьку область. А чому на Запорізьку, а чому не на Херсонську, а чому не на Крим? Тобто там багато-багато питань, на які зараз немає відповіді.
Ну, була така конспірологічна версія, що нібито на Маріуполь, на Маріуполь можна буде поміняти Курську область. А наскільки українська операція, про яку ви говорите, випереджає або не випереджає контратаку росіян в Курській області? Тому що Deep State от пишуть: Мала Локня, Свердлікове, Леонідівка, там наступають росіяни і нібито, можливо, щось відвоюють. Знову ж таки, ми не маємо зараз остаточної інформації.
Ну, дивіться, ще раз, інформації, правильно кажете, у нас остаточно немає, є тільки там посилання на російські джерела, є там інформація про знищену російську колону, яка рухалася начебто на визвол, на допомогу своїм військовим, але більше інформації немає. І знову питання, скільки територій ми можемо взяти, там, скільки можемо протримати, і питання, якою ціною. Ми постійно говоримо, що Курська операція – це велика ресурсна операція, найкращі підрозділи, найкращі хлопці та дівчата, не бусифіковані хлопці, а саме ті, які мотивовані, пройшли, мають досвід, підготовлені, західна техніка, західна амуніція, боєприпаси. І наші військові на інших напрямках, вони, ну, з такою собі заздрістю говорили, ну, звісно, там ж все ж по першій категорії, а нам дістається вже те, що залишається від всього-всього-всього. І ми бачимо, що великі просідання у нас почалися вже саме з моменту Курської області. От, ну, на інших фронтах. Жовтень – це Кураховка, це Селідово, це Вугледар ми втратили. В грудні це ми втратили місто Курахове остаточно. Вони підійшли вже до Покровська, до Дніпропетровської області. Тобто, окей, ми в Курській області, це медійно здорово, в соцмережах суперово, але практично ми втрачаємо, пан Чмут казав, по двадцять квадратних кілометрів території України щодоби.
А Діпстейт також обурюється тим, що таким питанням: якого біса блогер-втікач в Іспанії за сорок вісім годин анонсує контрнаступальні дії Зе Ес У, вказуючи точне місце штурму та майже точний час? Чи це означає, що іспанський блогер має інформаторів у Збройних силах України і це становить загрозу для сил оборони?
Ні, я думаю, що ні. Ну, по-перше, тут е, хто дивиться цього блогера, ну, може, я розумію, що є там робочі моменти, коли треба дивитися навіть окремих покидьків. Я припускаю, що йому злили цю інформацію з російських джерел з метою, скажімо так, зробити бустер, прискорення для ухвалення рішення в Російській Федерації. Як це, можливо, могло виглядати? Російські розвідники збирають інформацію з прикордоння, бачать, що українці щось готують. І ми бачили численні удари по Сумській області. Можливо, це була така превентивна спроба завадити цьому наступу. І балістика постійно туди летить, і крилаті ракети, і шахеди, все туди летить. Там ж склади наші, і люди знаходяться, і техніка, і амуніція. Російські ці офіцери, коли доповідають на гору, ми ж розуміємо, що там бюрократія, ну, яка, як і в Україні, але помножена на масштаби. Тобто, там, почекайте, не поспішайте, ви перевірили, я зараз понесу неперевірену інформацію, а на що нам потрібно, там не люблять негативні новини, я буду там не, не ко двору, і так далі, і так далі. А, можливо, хтось з офіцерів каже, а давайте ми з, з, злімо, да, злив зробимо через Шарія, він там оприлюднить, це все стане відомо, його перепостять, там напишуть там ці замітки десь в газетах, і потім на горі всі зрозуміють, і буде так правильно зроблено. Я думаю, що вони ось цей сценарій реалізували. На підтвердження можна сказати, що і американці дуже полюбляють такі сценарії. Американський відомий журналіст Боб Вудворд в своїй книзі «Війна» він і розказує, що коли американці отримали інформацію про наступ, підготовку наступу росіян на Україну, то українці не повірили, українська влада, і вони були змушені реалізувати це все через мас-медіа. Вони злили журналістам і згадайте, який був накат. Тому я не виключаю такий самий момент.
Є ще декілька моментів цікавих. Дмитро Плетенчук, речник В М С Зе Ес У, сказав сьогодні, що росіяни намагаються відновити пошкоджений штормом захист Кримського мосту. Чи можливо використати, на ваш погляд, момент цю ситуацію, щоб зруйнувати міст остаточно, вплинути якось воєнним чином взагалі на півострів?
Ну, тут дивіться, тут ми ж знаємо тільки що там частково було пошкоджено. Наскільки пошкоджено, наскільки сильно. Якщо там, там оці ось, не знаю, там баржі трішки пересунуті були, це одна історія. Якщо вони там повністю їх там в м'ясо і там нічого немає, все відкрито, то звісно, що можна. Я думаю, що наші і ГУР, і СБУ, вони моніторять постійно, що відбувається. Я так думаю, що раз на день інформацію з супутників по, по цих спорудах вони знімають і отримують, де вона є, де немає, пропрацьовують варіанти удару. І я не виключаю навіть такий момент, що і штучний інтелект допомагає нашим спецслужбістам прогнозувати, де можна вдарити, де можна обійти захист, де він слабший, де вірогідність вдалого удару набагато більша, ніж вона є зараз поточною. Тобто, я думаю, вони це тримають на пульсі, і коли буде влучний момент, то удар буде нанесено.
Співробітники місії та допомоги МАГАТЕ зафіксували вчора два вибухи, а також кулеметну чергу біля Запорізької атомної електростанції. А наскільки вірогідним є сценарій, якщо от ми зараз посилюємо позиції переговорні, потенційні, скажімо, у Курській області, наскільки вірогідним є сценарій якогось ядерного інциденту з боку Росії? Чи це навпаки послабило би їх?
Запорізька АЕС. Дивіться, в, по, ну, ще раз, я не є фахівцем в цій галузі, це не моя стезя, але з того, що я спілкувався з атомниками, вони кажуть, що ця станція, вона сучасна, вона побудована за сучасних стандартів. Навіть якщо підігнати в автівку вибухівки прямо під реактор, то шкоди такої, як в Чорнобилі, точно не буде. Бо таке просте порівняння. Уявіть собі, коли машина на повній швидкості, автівка, да, і в неї вилітає щось з двигуні, звісно, що там всі ж деталі, вони на підвищених обертах, звісно, розльот буде максимально. Так само працювала Чорнобильська станція. Але коли станція знаходиться в холодному останові, так його називають, ну, наскільки це можна говорити, вона не на повних обертах, то завдати шкоди їй, щоб це спричинило шкоду довкіллю в радіусі сотень кілометрів, принаймні з того, що я знаю, це неможливо. Ну окей, там, ну окей, стрілянина, так, невеличкі вибухи, але ж ця станція – це суцільний бетон, це ж ця кастрюля називають в цих реакторах, а, там все захищено максимально, там потрібно щось більше, ніж просто декілька, не знаю, там безпілотників маленьких або гранат. Там, так, так просто її не пошкодити.
Але що спрацьовує, я маю на увазі, от в цих операціях, кампаніях росіян, це оці маленькі теракти, і сьогодні контррозвідка з СБУ запобігла теракту, пишуть, ну, власне, джерела в СБУ кажуть. Росіяни намагалися підірвати, підірвати будівлю підрозділів Сил оборони, молодика, який неповнолітній, йому в рюкзак, вибухівку, і він мав підірватися разом з цим, з цим рюкзаком. Чи слід очікувати збільшення кількості таких випадків? От два тижні до інавгурації лишається.
А в такі моменти, дивіться, вони були, вони є і вони будуть у майбутньому. Російська Федерація активно шукає людей, які можуть такі теракти зробити. Неважливо, там, в місцях масового скупчення людей, в місцях скупчення військових, автівки військові, будь-що. Їх цікавить будь-що, і вони будь-які сценарії намагаються реалізувати. Тобто немає такого сценарію, ой, нам це не потрібно, їм потрібно все. Звісно, тут треба віддати належне і СБУ, і Нацполіції, і всім органам, які цим працюють, вони всі працюють, і, і НАБУ, і Д Б Р зі своєю агентурою виявляють там проросійськи налаштованих, вони їх моніторять, відслідковують, хто купляє вибухівку, переміщення вибухівки або там інших засобів через державний кордон. І, слава Богу, поки що росіянам це не вдається. Але так само, як і наміри когось підірвати, конкретного посадовця українського, розстріляти, отруїти, росіяни залишають і дуже активними, бо рахунок на табло нуль на користь росіян. Тобто вони, ну, не зробили нічого такого за цей час цієї війни, а український рахунок, він там, здається, на, за десяток вже перевалив. І вдалі операції, і трішки невдалі, але вони є. Ми, ми проводимо операції на території Р Ф, а росіяни на території України тільки такі обмежені: спалити автівку, намалювати якийсь там напис на синагозі, там, не знаю, там, е- щось в соцмережах написати, а ось щось таке велике поки що, на щастя, їм не вдалося створити.
Після останнього інтерв'ю президента Зеленського Медведєв в Росії вже став погрожувати особистою помстою. Але, виходячи з того, що ви кажете, нуль на табло, за три роки майже росіяни ну, нікого не підірвали, не ліквідували жодного українського топ-посадовця. Це означає, що Україна дійсно добре захищена в цьому плані. І такого вже не може статися станом на сьогодні.
Почекайте, от дивіться, захищена станом на зараз. Це є, ми розуміємо, що українська контррозвідка працює, ще раз, без перебільшення.
Угу.
Подивіться, будь ласка, скільки було спроб, скільки було е- задумів Російської Федерації, і, на щастя, вони це не, не були реалізовані. Але в попередні періоди в них були вдалі моменти, на жаль, вбитий такий собі Денис Вороненков, колишній депутат Держдуми, в центрі Києва розстріляли його, на жаль, це було ударом по нас. Вбили Павла Шаповала, пана Шапов, Михайло Шаповал, це керівник спецпідрозділу ГУР, в, підірвали в автівці в Києві його. Пан Храбірюш, полковник контррозвідки в Маріуполі, де, здається, автівкою теж підірвали. Тобто росіяни теж робили ці операції, але, на щастя, зараз таких можливостей в них немає. Але це не означає, що в майбутньому їх не буде. Це, це знаєте, як ем, постійно приймати вітаміни, мити руки, захищатися від бактерій, але рано чи пізно, ну, десь там, ну, буде якась прогалина, більш сильний вірус, і ти можеш його пропустити. Так само і з росіянами. На щастя, поки що три роки і жодного такого моменту вони, ну, їм не вдалося вчинити.
Просто про це думаєш більше, коли всі навколо налаштували, налаштували нас на те, що інавгурацію чекають і в Кремлі, і Зеленський, і можливі мирні перемовини, і до цього моменту щось особливе може статися. Чи ви очікуєте щось особливе? Ну, я не маю на увазі там ядерну бомбу, але те, так, те, чого ми ще не бачили.
Та воно від... Ні, ну дивіться, слухайте, не треба прив'язуватися до двадцятого числа, тому що двадцятого числа щось зміниться.
Угу.
Слухайте, двадцять п'ятого січня нічого не зміниться, і двадцять п'ятого лютого нічого не зміниться з такого. Так, йому треба вступити на посаду, йому треба призначити свою команду. Ми ж розуміємо, що не всі з команди можуть добігти там до призначення. Ми знаємо, що з попередньої каденції, що кожного року він там міг змінювати своїх радників з питань нацбезпеки. Це все може бути. Не забувайте про ознайомлення з великою кількістю розвідувальних матеріалів, що йому треба ознайомитись його команді, проаналізувати, зробити своє бачення. Поки що заяви пана Трампа, вони такі контроверсійні. З однієї сторони, допомагати Україні не буду, а потім, та ні, будемо допомагати. Так, секундочку, так будете чи не будете? Ну, для українців це взагалі зараз незрозуміло. Там, спочатку ні, потім так, а може бути знову потім ні. Хотілося побачити дійсно реальну політику, вже виважену.
Пане Іване, дякую вам за аналітику, дякую за інформацію. Іван Ступак, воєнний експерт, екс-співробітник Служби безпеки України. Долучайтеся в коментарях під відео і тисніть вподобайку.